Доброго дня, дорогі діти! Сьогодні, першого жовтня, вся Україна відзначає День захисників і захисниць України. Це свято тих, хто стоїть на варті нашого спокою, хто захищає нас від ворога, хто боронить нашу свободу. Наші захисники – це не просто солдати, це справжні герої. Їхні серця сповнені відваги, їхній дух незламний, а любов до України безмежна. Діти, в Україні багато героїв. Це не тільки військові, які боронять наші кордони, а й усі ті, хто дбає про безпеку і життя людей. Це й рятувальники, які допомагають у небезпеці, пожежники, які приборкують вогонь, лікарі, які рятують здоров'я, поліцейські, які стежать за порядком, волонтери, які підтримують інших, навіть наші батьки, які щодня оберігають нас і дають відчуття тепла й спокою. Діти, а чи знаєте ви, які війська є в українській армії? В українській армії є різні війська. Це сухопутні війська. Вони захищають на землі. Засобами захисту є танки, гармати, ракетні установи. А військові служать в піхоті, артилерії, ракетних, інженерних військах, військах зв'язку. Це повітряні війська. Вони захищають нас в небі. Їх транспорт – це літаки, вертольоти, винищувачі. Морські війська. Вони нас захищають в морях і океанах. Військові служать на кораблях. Їх називають матросами та офіцерами. Є в нашій армії і спеціальні війська. Туди потрапляють служити найсильніші і сміливі, хто до армії багато тренувався і займався спортом. Ці війська називаються десантні. Прикордонні війська. Прикордонники охороняють наш кордон, щоб ніхто не міг без дозволу потрапити в нашу країну. А зараз, діти, переходимо до найцікавішого – до ігор. Я знаю, ви всі любите гратися. Але гратися сьогодні будемо не просто так, а щоб перевірити, як добре ви знаєте наших захисників. І перша гра «Захисники які?». Розгляньте уважно картинку та скажіть, яке слово вона може означати. Захисники які?
Українські. Захисники які? Сильні. Захисники які? Добрі. Захисники які? Розумні. Захисники які? Влучні. Захисники які? Патріотичні. Захисники які? Героїчні. Захисники які? Вільні. Захисники які? Міцні. Захисники які? Безстрашні. Молодці, малята! Так багато слів сказали про наших захисників. Діти, скажіть, будь ласка, а за що стоять на варті захисники? Давайте дізнаємось. За мир, за рідну країну, за свободу, щасливе дитинство, за життя, за посмішку дитини, за щасливих дітей, за рідну землю, за тишу, за світле майбутнє, за кожне місто, за українську мову, за український народ, за рідний дім, за сім'ю, за чисте небо. Молодці! Діти, наші захисники – це наші янголи-охоронці. Зараз ми пропонуємо вам зробити особливу аплікацію янголів-оберегів. Ці янголята будуть непростими. Вони стануть символами нашої любові, вдячності, захисту для воїнів. Готові? Тож приступаємо до роботи.
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай має ряд над нами державні прапори. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій Зустрічає молодь України майбуття. Зростає разом з нами свята рідна земля. Ми молодь України, за нами майбуття. Злітають в небо жовто-блакитні прапори. Ми молодь України і українці ми. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття. Наслідуємо добру, щиру раду, свій ранок зустрічаємо життя. І доля нам не стане на заваді, бо з нами рідна матінко земля. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття. Ми молодь України, за нами майбуття!
Слава Україні! Героям слава! Ми віримо в наших захисників та віримо в перемогу. Нехай наші янголи-обереги потраплять до наших героїв та нагадають їм, що ми їх дуже любимо, чекаємо вдома та дякуємо їм за їхній подвиг. На цьому, діти, наше заняття закінчено. Ми дякуємо вам за увагу. Бувайте!